Ковід, друга хвиля, жорсткий карантин не планується. Інвестиції в економіку, нове виробництво в Бендерах. Почни зі свого двору, як дубосарці своє місто перетворюють. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Світ у ковід-пастці. Коронавірус підтверджено вже у тридцяти семи мільйонів чоловік. Померло понад мільйон. А ще восьмого жовтня позначка була в тридцять шість мільйонів інфікованих. За статистикою ВОЗ, минулий тиждень став найгіршим за весь час пандемії. Кількість нових випадків збільшилася більш ніж на два мільйони. Лідерами залишаються США, Індія та Бразилія. Наша статистика трохи краща, ніж минулого тижня, але розслаблятися рано. Кожні два-три дні нові антирекорди. Великі міста знову на карантині. Ковід накриває Британію, Іспанію, Францію, Чехію і не тільки. Там щодня по десять тисяч позитивних тестів. Влада Берліна заборонила столичним барам, ресторанам і магазинам працювати вночі. Виняток зробили тільки для аптек і заправок. За відсутність маски у громадських місцях – штраф. До речі, вартість штрафу планують підвищити до двохсот п'ятдесяти євро. Іспанську столицю, де фіксують стрімке зростання нових заражень, закрили на двотижневий карантин. Так діють і в Італії, в окремих регіонах вводять жорсткіші заходи безпеки. Від учора у Чехії заборонено проводити будь-які спортивні заходи, конгреси і ярмарки. Закриті музеї, галереї, культурні центри, спортзали і басейни. В Ізраїлі створюють додаткові місця для пацієнтів прямо на парковках у госпіталів. Світ накриває друга хвиля коронавірусу. У нас до неї готові. У Придністров'ї створюються додаткові місця для хворих на коронавірус. Відкриваються нові експрес-лабораторії, щоб швидше отримувати результати тестів. Динаміка захворюваності нібито йде на спад. Минулого тижня реєстрували в середньому сімдесят випадків на добу. Це менше, ніж тижнем раніше. За добу вісімдесят вісім заражених, шістдесят один пацієнт вилікувався. Переддень п'ятдесят чотири людини захворіло, тридцять одужало. За шість днів триста сімдесят дев'ять коронавипадків, сто п'ятдесят п'ять придністровців перемогли ковід. Поки рахунок нерівний, але все залежить від нас. Маски, соціальна дистанція і антисептики у боротьбі найкращі помічники. Pridnestrovie поки ситуацію з коронавірусом справляється. Вводити жорсткий карантин найближчим часом не планують. Стримати зростаючу статистику можуть лише санітарні заходи, якщо їх виконувати.
Всего лишь пятнадцать-двадцать процентов от общего числа заболевших – это
Лише п'ятнадцять-двадцять відсотків від загального числа хворих – це непрацюючі і пенсіонери.
все остальные – это люди работающие, служащие, либо ученики, либо дети из детских садов.
Всі інші – це люди, які працюють, службовці, учні або діти з дитячих садків. Це говорить тільки про те, що можна домогтися зниження рівня захворюваності тільки якщо закрити весь бізнес, знову відправити всіх на карантин, всіх на дистанційне навчання тощо.
То есть о чем это говорит? О том, что можно добиться снижения уровня заболеваемости только в одном случае, если закрыть весь опять отправить всех на карантин, всех на дистанционное обучение и так далее.
Але я думаю, що в цьому немає необхідності як такої на даний момент. Ми і так відправляємо на карантин окремі підрозділи, окремі виробництва або окремі класи.
Но я думаю, что в этом нет необходимости на данный момент, на данный момент.
Це правильна форма, на мій погляд, яка вироблена в Придністров'ї.
Мы и так уже отправляем на карантин отдельные подразделения, отдельные производства, либо отдельные классы.
Вона буде збережена. Тому з тим рівнем, який є в принципі, система держави і охорони здоров'я справляються, слава Богу.
Это правильная форма, на мой взгляд, которая выработана в Pridnestrovie, она будет сохранена.
Але тим не менш, поки все працює, воно буде працювати. Ми будемо залишатися на цьому рівні в цих умовах.
Поэтому тот уровень, который есть.
Це нормально.
У Бендерах хоч вже місяць працює нове виробництво металоконструкцій. У перспективі тут планують робити складання напівпричепів і виробів з пластмаси і дерева. Угоду з іноземною компанією підписали в уряді всередині дві тисячі двадцятого року. Це вже шостий інвестор, що приступив до роботи після впровадження нової інвестиційної політики в республіці.
За інвестиційним проектом у Бендерах з вересня працює спільна болгарсько-румунська компанія. На базі автоскладального заводу освоїли виробництво металоконструкцій. А це нові робочі місця, зарплати і податки. Сировина місцева, арматура виробництва Молдавського металургійного заводу.
Завезено, вы видите, что
Завезені верстати з числовим програмним управлінням, обслуговуючий персонал, два майстри з Європи, інші наші бендерчани, які пройшли навчання на верстатах і вже самі працюють на них. На сьогодні створено двадцять одне робоче місце.
А ось вже готові каркаси для будівництва. Металоконструкції виготовляють на устаткуванні, що завезли з Європи. Основні ринки збуту – Молдова і Румунія. Виробництво унікальне, точний комп'ютерний станок, міцну арматуру легко зігне у скрипічний ключ. Інвестор вклав у обладнання понад півмільйона євро.
Машина очень надежная, настроена.
Машина дуже надійна, налаштована на порядок вище, ніж старі автомати. Пульт управління дає можливість робити тонкі операції. Можна за умовчанням задати будь-який виріб, будь-якого профілю і розміру і отримати кінцеву якість.
Новий інвестзакон працює вже два роки. Тим, хто розвиває бізнес в Придністров'ї, надаються пільги. Їх звільнять від податків на доходи і землю на сім років. І ще один вагомий плюс – гарантії держави. Зарубіжні і вітчизняні інвестори тепер вкладають в нашу економіку. Це вже шостий інвестор, який прийшов в Pridnestrovie.
что еще способствовало привлечению инвесторов сюда?
Сприяв найбільше залученню інвестора в Pridnestrovie наш закон про інвестиції, доступність, порозуміння влади і людей бізнесу. Перш ніж створити компанію, інвестори побували і в уряді, і в Міністерстві економічного розвитку. Вони побачили кваліфікованість наших працівників і відзначили порозуміння.
Площі заводу дозволяють розвивати і інші види виробництва. У перспективі тут планують відновити складання напівпричепів і виготовляти вироби з пластмаси і дерева.
дев'яносто шість років тому утворили Молдавську автономну радянську соціалістичну республіку. Точна дата – дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. До складу ем а ер ес ер увійшли і райони Придністров'я, а в тисяча дев'ятсот сороковому до них приєднали повернену з Румунії Бессарабію. Об'єднати Тирасполь і Кишинів – це була ідея партійної еліти. Про наслідки тоді ніхто не думав. дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року – дата створення Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки. Тоді в нову республіку увійшли і сучасні райони Придністров'я. До речі, таку географічну назву використовували вже в той час.
Об'єднані Придністров'я і Задністров'я служили б стратегічним клином ес ер ес ер відносно Балкан через Добруджу і до Центральної Європи через Буковину і Галичину, який ес ер ес ер міг би використовувати як плацдарм у військових і політичних цілях.
Заходом межа ем а ер ес ер йшла через Прут і Дунай. Тоді в нову автономію включили і Бессарабію, хоч вона і була під владою Румунії. Приєднали і кілька районів України.
Если мы посмотрим на территорию той МА С С Р, которая существовала, то мы увидим, что левобережное Pridnestrovie в ней состояла такая маленькая полоска вдоль Днестра.
Якщо ми подивимося на територію тієї ем ер ес ер, яка існувала, то ми побачимо, що лівобережне Придністров'я в ній перебувало маленькою смужкою вздовж Дністра, а первинно там багато районів було самої України, і Балта була столицею.
Первично, собственно говоря, там же масса районов была именно самой Украины.
Тирасполь став столицею тільки в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
И Балта была столицей.
А вже в червні тисяча дев'ятсот сорокового року на карті з'являється нова республіка Молдавська ер ес ер. Межі знову перекроюють і до Придністров'я приєднують Бессарабію. Через п'ятдесят років офіційний Кишинів вирішить йти шляхом сепаратизму. Відокремиться від радянської Молдови, відмовиться від Тирасполя, а заодно і всього молдавського.
Напряжение было. Было всегда.
Напруга була завжди. Хто б міг подумати в дев'яностих, що в Кишиневі будуть кричати «Росіян за Дністер, євреїв Дністер» тощо. Тим не менш, передумови всього цього були закладені ще в радянські часи, при потуранні тодішніх керівників, при вільнодумному розподілі територій та переселенню нації. Але такі дії в бік єдиного центру за своїм защемленням та нерозвиненістю національних культур і стали основою цього націоналізму, який настав у дев'яності.
На початку дев'яностих на пострадянському просторі один за одним спалахували конфлікти, десь вони не затихли досі, як в Нагірному Карабасі. Про ем ер ес ер зараз мало хто пам'ятає, а наслідки часів, коли ось так просто перекроювали кордони, ми відчуваємо досі.
Осінній вернісаж у столичній галереї. Виставка як підсумок симпозіуму «Камарт». Автори спілкуються мовою мистецтва через свої роботи. В експозицію потрапили тільки найкращі картини. Цього року твори відбирали у режимі онлайн, а ось саму виставку вдалося зробити за традицією в галереї.
Самое главное отличие в том, что
Найголовніша відмінність цієї виставки в тому, що вона відбулась в такий складний час, коли ми навіть і не гадали про її організацію. А насправді вона перевершила всі очікування. Більше п'ятдесяти авторів та сотні робіт. Ми навіть не змогли в нашій столичній картинній галереї розмістити їх всі. Багато художників відгукнулись на наш заклик і таким чином привітали нашу республіку з тридцятиріччям, Тирасполь з днем народження і зі святом Покрова Пресвятої Богородиці, а також з п'ятнадцятиріччям утворення об'єднання «Камарт».
Проект «Камарт» – це творчий майданчик, який об'єднав митців зі всього світу. В святковій експозиції чимало творів авторів зі світовим ім'ям. Столичну галерею прикрашають картини художників з Німеччини, Румунії, Польщі, Болгарії, Білорусі, України, Молдови, Гагаузії, Pridnestrov'я та Росії. До речі, є робота і знаменитого мандрівника, художника, письменника, священика Федора Конюхова.
не навязываясь абсолютно как-то, так получилось, что
Зовсім не нав'язуючи нікому проект, так сталося, що до нього почали підключатися як імениті художники, так і молоді артисти, музиканти, співаки, молоді таланти, художники. Наша мета – пробудити у художника дух мистецтва. Саме так називається проект «Кам-арт». І нам вдалося це зробити. Митці з різних країн відгукнулись на наш заклик.
Серед відкритих талантів молода придністровська художниця Тетяна Гайдей у Покровському вернісажі не вперше. На сьогоднішню виставку представила дві свої квіткові картини.
На этой выставке представлены очень интересные.
На цій виставці представлені дуже цікаві фундаментальні роботи. Я до кожної підходжу, вивчаю, думаю, що це обов'язково буде корисним і мені особисто, і кожному, хто прийшов на виставку.
Доторкнутися до прекрасного та зануритися в осінній вернісаж кожен бажаючий зможе до середини листопада.
Юрій Ілляшенко – герой багатьох наших сюжетів. Він очільник ветеранської організації «Бендер». Сьогодні привід особливий – вісімдесятирічний ювілей. Громадською діяльністю Юрій Ілляшенко почав займатися п'ятнадцять років тому, коли полковника запасу обрали головою центральної первинки. Відтоді і опікується проблемами ветеранів. А ще Ілляшенко – автор чотирьох книг про визволителів міста, козацтво і ветеранів Бендер. У планах випустити вже п'яте видання про загиблих бендерчан, жертв фашизму.
У свята ветеран Збройних сил завжди одягає парадний мундир з нагородами. Урочиста нагода – власний ювілей. Цій бадьорій і діяльній людині вісімдесят років. Його знають як патріота, громадського діяча, він зразок для молоді. За заслуги перед суспільством заслужена нагорода з нагоди ювілею. Рада ветеранів війни, праці і Збройних сил – найчисленніша громадська організація у Бендерах. Об'єднує декілька тисяч людей старшого покоління, тому і проблем чимало.
Маємо двадцять одну первичну організацію в мікрорайонах, на фабриках і в двох селах – Мар'яловка і Борисовка, і Сєвєрний. Моральна підтримка людей, цих, які і боліють зараз, всі старі, всі багато неходячих, які приковані до ліжка, просять помочі. А у нас цієї помочі немає. От я питав главу, яку допомогу можна, як треба рішати. Ну, пообіцяв, що щось буде думати, як рішити ці проблеми з нашими ветеранами. А це ж сім категорій, які у нас. Це фронтовики, інваліди, це працівники тила.
Я не вмію не працювати – кредо Юрія Івановича, а ще турбота за кожного члена ради. Тому тішиться кожному державному рішенню щодо соціальної підтримки цієї вразливої категорії людей. Серед останніх – закупівля слухових апаратів для інвалідів третьої групи коштом республіканського бюджету.
Хочеш жити в красивому місті, почни з облаштування власного двору. Так вважають мешканці двох багатоквартирних будинків вулиць Айвазовського та Комсомольської в Дубосарах. І вже два роки активно над цим працюють. За цей час їх двір перетворився на справжній ландшафтний парк.
Паровоз стоїть в депо, гуси-лебеді гріються на галявині, жабеня в коробочці мчить на бал. З висоти за бурхливим життям спостерігають лелеки. Таку картину можна побачити у дворі багатоквартирних будинків на перетині вулиць Айвазовського та Комсомольської в Дубосарах. Всіх героїв казок жителі зробили своїми руками з непридатних матеріалів. А ще вони пофарбували в усі кольори веселки лавки, альтанки, турніки і встановили гойдалки. І ось він, ландшафтний парк у власному дворі.
Давно эту мысль.
Давно цю думку ми виношували з Вірою Миколаївною Ломаковською. Вона багато шукала цих методів дизайну, як все розподілити на нашому майданчику. Усе задумане обговорили, довели до наших жителів будинків, вони погодилися, брали участь в суботниках.
Было бы сказано сделать.
Було б сказано, зробимо. У нас є онуки, приходять, хоч виросли вже. Для інших діток робимо, для себе. Ми люди вже у віці, вийшли, дивимося, яка краса. Сіли на лавку, бачимо, це пофарбовано, це зійшло, це розквітло, і душа радіє, що ти тут щось вклав в свою працю, любов до природи.
У під'їздах цих будинків теж краса – побілено, пофарбовано, на вікнах і сходових прольотах квіти.
Облаштовують дубосарці своє улюблене загальноміське місце відпочинку – парк енергетиків. У минулому році тут з'явився ігровий корабель і гойдалки для дітей, турніки, нові тротуари, лавки, ліхтарі. Не вистачало тільки квітів, каже Анна Никифорівна. Вона живе поряд, і пенсіонерка вирішила заповнити цю прогалину. Висадила уздовж нового тротуару гвоздики і хризантеми.
Летом, конечно, было жарко.
Влітку було спекотно, вони зів'яли. Я відерцями приносила воду, поливала. Вранці приходжу, вони піднялися, і мені радісно, що вони не гниють, і хотілося б, щоб люди ставилися до цього ввічливо, щоб не рвали, не ламали б, щоб було красиво для всіх нас.
Анна Ткач висаджує квіти в парку енергетики вже другий рік. У цьому у неї з'явились однодумці – сусіди, і тепер вона доглядає за квітами не одна. Як же хочеться, щоб таких небайдужих людей ставало з кожним роком більше. Тоді наш спільний дім, в якому живемо, буде все кращим і кращим.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у четвер. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.